Такі дороги – радість для любителів екстремальної їзди, власників С Т О, але точно не для місцевих жителів. Розбиті дороги водіям легковиків обходяться досить дорого, а іномаркам із низькою посадкою тут взагалі не місце. Ями на вулицях у Веряці об'їхати майже нереально.
Прошлий раз тут йшла машина і на дорозі прямо поламалася штанга чи що, вломилося в неї. Він що каже, що каже робити, каже. А от машина поламала. Кажу, то було йти, кажу, визвати було міліцію, кажу. От і зміряли були б дорогу, яму, де вона ся поламала, кажу. І все було, було як у порядку, як було, як положено, кажу. А то, кажу, тепер ти будеш ремонтувати за свій рахунок.
Дорогу кілька разів підсипали, через що її рівень піднявся. І в дощ вода тече прямо на подвір'я місцевих. В суху погоду не краще, людям нема чим дихати через пилюку, яку здіймає транспорт. Тут потрібен капітальний ремонт.
Це ремонтувалася в останній раз дорога, десь років двадцять. Не, не, не менш, не більше. І казали так, що капітального ремонту тут не буде скоро.
Сільський голова Веряці стверджує, питання ремонту доріг в сільській раді вже давно актуальне, та коштів на це нема.
Ми б могли її підремонтувати, але на превеликий жаль, з квітня місяця, що у нас потреба і в коштах склалася. Чому? Нам не додали, не, не, не дійшли дохід наш, до нашого бюджету біля сімсот-вісімсот тисяч, що не, не платять нам за надра м, кар'єри. Так як постанова Кабміну з першого квітня, всі плати за надра нам це не відраховують, а відраховуються в центр. Ми це залишили без, без всяких надходжень, на які ми розраховували, бо наша сільська рада, сільський бюджет поповнюється сугубо за рахунок надрів.
Чим повільніше їдеш, тим далі будеш, кажуть місцеві автовласники, та оптимізм їх не покидає. І те, що дороги у Веряці все-таки колись будуть, вони ще вірять.